Палюче гаряча піщана батарея тепер опалює невелике фінське містечко. Піщана батарея – революція в зберіганні енергії або тимчасове рішення. Світ стоїть на порозі енергетичної трансформації. Перехід до відновлюваних джерел енергії – це не просто модний тренд, а життєва необхідність для збереження планети. Однак сонце не світить цілодобово, а вітер не дме постійно. Як забезпечити стабільне енергопостачання, коли відновлювані джерела енергії недоступні? Відповідь, можливо, криється в несподіваному місці – в піску. Недавнє впровадження найбільшої в світі піщаної батареї в невеликому фінському місті стало справжньою сенсацією. Ідея, здавалося б, проста до геніальності – використовувати пісок як накопичувач теплової енергії. Але за цією простотою ховається складний і перспективний технологічний прорив, який може змінити наше уявлення про зберігання енергії. Що таке піщана батарея і як вона працює? На відміну від традиційних акумуляторів, які накопичують електроенергію, піщана батарея – це система акумулювання теплової енергії. Вона працює за принципом, який, по суті, ми використовуємо в цегляних печах вже століттями. Пісок, доступний практично скрізь, має унікальну здатність зберігати тепло протягом тривалого часу. У випадку з фінською піщаною батареєю, пісок поміщається в сталевий контейнер, де нагрівається до колосальних температур, до 600 градусів Цельсія. Надлишкова енергія, отримана від поновлюваних джерел, сонячна, вітряна, направляється на нагрів піску. Потім, коли попит на тепло зростає, холодне повітря продувається через труби, вбудовані в пісок, витягуючи накопичене тепло для виробництва гарячої води, пари або гарячого повітря. Чому пісок? Використання піску в якості накопичувача енергії має ряд переваг. Доступність і дешевизна. Пісок є одним з найпоширеніших матеріалів на землі, що робить його неймовірно доступним і недорогим. Висока теплоємність. Пісок має високу теплоємність, тобто здатний накопичувати велику кількість тепла. Стійкість до високих температур. Пісок здатний витримувати екстремальні температури, не руйнуючись і не втрачаючи своїх властивостей. Екологічність. Пісок – екологічно чистий матеріал, що не містить шкідливих речовин. Перспективи та обмеження технології. Технологія піщаних батарей має величезний потенціал для вирішення проблеми зберігання відновлюваної енергії. Особливо перспективно її використання в регіонах з холодним кліматом, де опалення є основним споживачем енергії. Уявіть собі можливість накопичувати надлишкову сонячну енергію влітку і використовувати її для опалення будинків взимку. Однак у технології є й свої обмеження.
Як зазначає професор Каєза, поточна конструкція піщаних батарей досить дорога для використання в приватних будинках. Крім того, поточна система Polar Night Energy не забезпечує сезонне зберігання енергії, а скоріше призначена для балансування коливань у виробництві енергії вітром. Особистий погляд і досвід. Мене завжди захоплювала здатність людини знаходити рішення в найнесподіваніших місцях. Ідея використання піску, такого буденного матеріалу, для вирішення глобальної проблеми зберігання енергії здається неймовірно елегантною. Згадайте старовинні російські печі, вони століттями зберігали тепло, зігріваючи будинку в найлютіші морози. Ця технологія, по суті, є сучасним втіленням древніх знань. Я думаю, що майбутнє піщаних батарей – це оптимізація конструкції та зниження витрат. Необхідно розробити більш ефективні системи розподілу тепла по піску, щоб уникнути використання дорогих металів. Важливо також зосередитися на розробці систем сезонного зберігання енергії, які дозволять накопичувати тепло влітку і використовувати його взимку. Що далі? Технологія піщаних батарей – це лише один з багатьох підходів до вирішення проблеми зберігання відновлюваної енергії. Інші перспективні технології включають акумулятори на основі проточних батарей. Ці акумулятори використовують зовнішні резервуари з електролітом, що дозволяє збільшувати ємність без збільшення розміру. Водневе зберігання. Водень може бути отриманий з води за допомогою електролізу і зберігатися у вигляді газу або рідини. Акумулятори на основі графена. ГРП володіє унікальними властивостями, такими як висока електропровідність і велика площа поверхні, що робить його перспективним матеріалом для акумуляторів. Стиснене повітря. Надлишкова енергія використовується для стиснення повітря в підземних резервуарах, який потім випускається для виробництва електроенергії. Укладення. Піщана батарея – це не просто технологічна новинка, а символ нової ери в енергетиці. Це доказ того, що інновації можуть бути простими, доступними та екологічно чистими. Хоча технологія ще знаходиться на ранній стадії розвитку, вона має величезний потенціал для вирішення проблеми зберігання відновлюваної енергії та наближення нас до сталого майбутнього. Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо все більше і більше піщаних батарей, які зігрівають наші будинки та міста та сприяють боротьбі зі зміною клімату. І хто знає, можливо, одного дня ми будемо заряджати свої телефони піском. Це майбутнє, яке варто будувати.